Всім привіт! Сьогодні на огляді чотирьохканальний автомобільний відеореєстратор з можливістю запису відео з роздільною здатністю два ка та Full ейч ді, а також цілодобовим моніторингом під час стоянки автомобіля TiesFong M десять Max. Завдяки наявності чотирьох камер та широкому куту огляду об'єктивів, реєстратор здатний записувати події не тільки спереду і позаду автомобіля, а також з лівого та правого боку, або всередині салону автомобіля, як вдень, так і вночі, завдяки режиму нічного бачення, що неодмінно оцінять водії таксі і не тільки. Залежно від обраного комплекту, TiesFong M десять Max може надходити з додатковим блоком живлення для моніторингу двадцять чотири на сім та карткою microSD на сто двадцять вісім гігабайт. Основний комплект включає відеореєстратор з трьома основними камерами та камерою заднього виду з кабелем на п'ять з половиною метри, кріплення на двосторонньому скотчі як основного блоку камер, так і камери заднього виду, додаткове кріплення для основного реєстратора на лобове скло за допомогою присоски. До слова, вакуумна присоска якісна і тримає дуже добре, навіть взимку. Блок живлення в прикурювач з Type-C роз'ємом, який може працювати від дванадцяти та двадцяти чотирьох вольт, видає п'ять вольт два і чотири ампери. Поляризаційний фільтр, який прибирає відблиск на лобовому склі, посібник користувача, а також набір додаткових аксесуарів, двосторонній скотч, картрідер, ю ес бі кабель, затискачі для прихованого монтажу кабелю живлення та інше. Розмір та зовнішній вигляд реєстратора вражає: три камери в одному корпусі. Попереду основна камера з світосильною оптикою еф один і шість. Об'єктив рухомий, тому можна змінити кут огляду як по вертикалі, так і по горизонталі. Додатково можна встановити поляризаційний фільтр. Він допоможе позбавитись відблискувань на лобовому склі і зробити картинку більш насиченою та інформативною. Знизу розташовані дві додаткові камери з кутом огляду сто сорок градусів. Камери обладнані інфрачервоною підсвіткою у вигляді чотирьох інфрачервоних світодіодів. В режимі нічного бачення камери знімають відео в чорно-білому форматі. Фактично як класична камера відеонагляду. Ці камери можна обертати на сто вісімдесят та триста двадцять градусів, направити вперед, вбік або в салон автомобіля. Це буде корисно у випадку, коли автомобіль використовується в службі таксі, або тоді, коли вас зупинить поліцейський, можна спрямувати одну з камер в його бік, тим самим зафіксувати розмову та можливі протиправні дії з його сторони. До слова, звук присутній на записі з усіх камер. Відеореєстратор обладнаний достатньо великим ай пі ес-екраном, індикатором роботи пристрою та класичними кнопками управління. Зверху сучасний роз'єм живлення, слот для карт пам'яті двісті п'ятдесят шість гігабайт згідно посібника користувача.
Проте, думаю, можна встановити всі п'ятсот дванадцять гігабайт. Праворуч два з половиною роз'єм для підключення камери заднього виду, отвір під мікрофон та прихована кнопка скидання налаштувань до заводських. Варто зазначити, що в пристрої відсутня класична літіонна батарея. Всередині знаходиться іоністор або так званий суперконденсатор. Із переваг працює безвідмовно влітку та взимку протягом багатьох років. Із недоліків пристрій не може вести запис від цього джерела живлення, працює лише декілька секунд для екстреного запису відео на карту пам'яті. До слова, запис однієї хвилини з усіх камер займає близько п'ятсот мегабайт. Відео з камер записуються в окремі папки, тому карту пам'яті все ж варто обирати не менше ста двадцяти восьми гігабайт та швидкістю запису сорок п'ять мегабайт в секунду. При увімкненні реєстратора на екрані можна розмістити огляд одразу з чотирьох камер, присутній індикатор запису, дата та час, наявність джі пі ес покриття, координати та швидкість руху транспортного засобу. До слова, відображення камер можна перемикати між собою та при необхідності вивести на передній план одну з них. Що стосується налаштувань, то насправді їх тут зовсім небагато. Можна увімкнути Wi-Fi модуль для з'єднання з мобільним застосунком. Реєстратор підтримує частоту два і чотири і п'ять гігагерц. Увімкнути інфрачервону підсвітку камер, які направлені в салон автомобіля, тривалість запису відео, чутливість G-сенсора, вибір мови, звук, час роботи екрану, дата та час, дії з картою пам'яті та скидання до заводських налаштувань. З налаштуваннями, думаю, все зрозуміло. Тому давайте краще поговоримо про роботу реєстратора в режимі запису відео. Основна камера записує відео з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу сто сорок пікселів з бітрейтом чотирнадцять мегабіт в секунду. З інших камер запис йде з роздільною здатністю Full ейч ді з бітрейтом вісім мегабіт в секунду, що в принципі небагато. Щодо якості запису з основної камери, то, чесно кажучи, я очікував дещо більшого, враховуючи роздільну здатність два ка. Скоріш за все, реального два ка тут немає. Проте, все ж варто відзначити, що на стоп-кадрах можна без зусиль розгледіти номери автомобілів. В цілому кут огляду хороший – сто сімдесят градусів, картинка насичена широким динамічним діапазоном. При оцінці відео на Ютубі також варто зробити поправку на те, що якість дещо гірша за поточний файл. Щодо роботи в нічний час, то на відео присутні шуми. На стоп-кадрі номери майже повністю засвічені та розмиті, що в принципі не інформативно і такі файли одразу можна відправляти в смітник. Загалом картинка інформативна при зйомці вдень, проте мікродеталізації для читання номерів все ж не вистачає. Додаткові камери в принципі знімають непогано, на рівні бюджетних реєстраторів. Якість відео з бокових камер, звісно, дещо нижча, ніж основної камери, проте прийнятна.
Водія та пасажирів видно добре, як вдень, так і в режимі нічного бачення. Звісно, картинка далека від ідеалу і можна знайти класичний відеореєстратор з більш якісним режимом запису відео вдень і вночі. Проте в даному випадку слід врахувати, що в пристрої вбудовано одразу три камери та одна камера для запису відео позаду автомобіля. Це пристрій все в одному за цілком адекватні кошти, тому плюси очевидні. Також до переваг можна віднести потужний джі пі ес-модуль для фіксації швидкості та позначення координат на відео, Wi-Fi модуль для передачі відзнятих відео на смартфон, а також комплектація, поляризаційний фільтр та інше. Як завжди, кожен вирішує сам, так як вимоги до якості відео у кожного свої. Свою думку та враження я висловив, і ви також можете це зробити в коментарях. Дякую за перегляд, не забудьте оцінити мою роботу лайком або дизлайком, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб якнайшвидше дізнатися про вихід нового відео. Я з вами не прощаюсь, побачимось у новому відеоогляді.